Доброго дня! Пропонуємо 3 лайфхаки від головного болю. Перше. Середнім пальцем притискаємо великий і починаємо масувати. Закриваємо очка. Тривалість цієї вправи до хвилинки. Друге. Знаходимо на скронях ямочки і в повільному темпі починаємо розминати 4 рази в одну сторону. Раз, два, три, чотири. І 4 рази в другу сторону. І третє. Долоні кладемо на обличчя і починаємо легке витискання. Кількість повторювання останнього 3-5 разів.